У цьому відео ми розглянемо з вами, як налаштувати саме твій мобільний телефон Android для керування розумного будинку українською мовою. Для цього нам потрібно смартфон Android і будь-який пристрій, який має підтримку розумного будинку. Це може бути серія Xiaomi, робот-пилосос, очищувач повітря, зволожувач повітря. Це може бути серія з лінійки Tuya, розумні розетки, розумні лампочки, розумні вимикачі. На всіх цих пристроях, як правило, є маркування. Підтримка Google Home та Google Assistant. І лінійка пристроїв, яка підтримується Google Home, далеко не обмежується пристроями, такими як Tuya чи Xiaomi. І переходимо до налаштувань нашого смартфона. Нам потрібно для початку встановити дві базові аплікації. Це є Google Home та Gemini. Посилання на ці аплікації в Play Market ви знайдете в описі до цього відео. Встановлюємо Google Home. Якщо раптом у вашому регіоні є заборона на встановлення Google Home, тоді ви можете скачати цю аплікацію в посиланні в описі до цього відео. Далі встановлюємо додаток Gemini. До речі, так правильно воно читається. Запускаємо наш додаток Google Home, тиснемо «Почати», вибираємо наш обліковий запис Google, ОК. І все. Додаток запущений та готовий до роботи. Далі обираємо наш додаток Gemini, натискаємо Use Gemini, і тепер треба трішечки підналаштувати наш додаток. Тиснемо справа вверху на іконку нашого облікового запису, внизу обираємо Setting, та в цьому меню, що відкрилося, в самому низу обираємо Digital Assistant from Google. І тут замість звичного нам Google Асистента обираємо Gemini. В цьому ж меню йдемо трішечки вище на вкладку Language та мову міняємо на українську. Перезавантажуємо наш Gemini і все, він готовий до роботи. Також можемо зробити ще одне кльове налаштування для зручності нашої роботи. Заходимо в налаштування нашого телефону, а це шестерня справа вверху. Далі додаткові функції, бокова кнопка. І тут ми можемо налаштувати запуск подвійним натисканням бокової кнопки нашого Gemini. Я розраховую, що у вас вже стоять такі додатки, як Tuya або Smart Life, або Xiaomi Home, але якщо ні, напишіть про це в коментарях, і я зроблю окреме відео по налаштуванню цих додатків. Будемо вважати, що один з цих додатків, або Tuya, або Smart Life, або Xiaomi Home, уже у вас встановлені та в них додані ваші пристрої. Розглянемо налаштування Google Home. Заходимо в додаток, посередині екрану плюс «Створити новий дім». Називаємо його.
Якщо у ваших додатках немає прокладання маршрутів, тиснемо «Пропустити». Якщо у вас є пристрої, які використовують Bluetooth, тиснемо «Увімкнути». В мене їх нема, тому я скасовую. І тепер посередині екрану додаємо новий пристрій. Ми можемо додати пристрої з підтримкою Matter, можемо додати пристрої з Google Nest, але нас в даному випадку цікавить пристрої, які працюють з Google Home. Як бачите, їх просто незліченна кількість. Їх настільки багато, що я більш ніж впевнений, що ви точно знайдете ваш пристрій. А ми шукаємо наш пристрій Tuya, продовжуємо, прийняти та продовжити, і підтвердити та зв'язати. Як бачите, тут з'явилися усі наші пристрої, які були додані в нашому додатку Tuya. Обираємо їх всіх та додаємо в наш будинок. Обираємо кімнату або створюємо власну кімнату. Готово! Усі наші пристрої додані в наш Google Home. По такому самому принципу знаходимо наш додаток Xiaomi Home і додаємо усі пристрої в наш Google Home, зв'язуючи наші додатки. Тепер, коли ми перейдемо в наш додаток Google Home на вкладку «Пристрої», ми побачимо, що усі наші пристрої, які були в нашому додатку Xiaomi Home та нашому додатку Tuya, добавилися серед наших пристроїв. Один клік пальцем включає або виключає наш додаток, а якщо нажати та утримувати, ми можемо подивитися інформацію всередині, як ми можемо керувати цим пристроєм і якою голосовою командою. І на цьому фактично наше налаштування завершилося. Лишилося лише увімкнути розширення у додатку Gemini. Запускаємо наш додаток та тиснемо на іконку мікрофону. Включи світло в офісі.
Я можу отримувати додаткову інформацію для відповідей від Google Home. Для цього потрібно ввімкнути розширення.
Тиснемо «Продовжити», «Пов'язати». І тепер наш Gemini повністю готовий виконувати усі наші бажання. Включи робот-пилосос.
Робот-пилосос запущено. Я можу щось ще зробити для вас?
Так, я б хотів, щоб ти увімкнула мій очищувач повітря.
Очищувач повітря увімкнено. Чи можу я ще щось для вас зробити?
Ну що ж, можна користуватися. Розумний будинок українською мовою. А ще, якщо у вас виникли будь-які труднощі по налаштуванню додатка Google Home, чи по налаштуванню додатка Tuya, чи Smart Life, чи Xiaomi, обов'язково пишіть про це в коментарях, та я допоможу вам з цим всім розібратися. І обов'язково підписуйся на мій канал, наступний випуск буде ще цікавіший.